Яким був цей президентський період для Польщі, як Анджей Дуда вплинув на підтримку України у найкритичніші моменти та що чекає на нього після завершення повноважень? Про це ми говоримо сьогодні з нашим гостем, політологом-міжнародником, магістром міжнародних відносин, східних студій та філософії, викладачем Варшавського університету Олександром Шевченко. Пан Олександр, вітаємо і дуже дякуємо, що знов долучилися до нашого ефіру.
Доброго ранку, вітаю.
Згідно з свіжими соціологічними опитуваннями, більшість поляків вважають, що Анджей Дуда, в принципі, добре радив собі з обов'язками голови держави. Наводили такі цифри в деяких опитуваннях, що п'ятдесят чотири відсотки опитаних, от вони трошки більше половини проголосували за цей варіант, тоді як сорок відсотків були проти того, що добре йому вдалося президентство. На вашу думку, от якщо можна виділити, за що поляки позитивно оцінюють свого президента і от в чому його такі найбільші здобутки, які їм подобаються?
Ну, Анджей Дуда з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тобто після вибору Леха Валенси в Польщі було п'ять президентів, і Анджей Дуда лише другий, кому вдалося відбути на цій посаді, пропрацювати на цій посаді дві каденції, тобто повні десять років. І це вже про щось свідчить, і це вже апріорі свідчить про е, успішність цієї каденції. Ну і дійсно протягом каденції Анджея Дуди Польща е, зберегла позитивний, е, е, позитивну динаміку економічного розвитку. Е, Польща наразі єдина країна Європейського Союзу, яка виділяє, е, виділяє найбільший, найбільший відсоток е, свого бюджету на оборону, на оборонну частину, так. Тобто Польща дуже адекватно реагує на виклики нинішнього часу. Ну і загалом, дійсно, Анджею Дуді вдалося стати президентом, який як президент зміг уникнути великих криз або політичної напруги навколо себе самого, так. Тобто не було якихось разючих скандалів навколо саме президента, і це президент, який провів країну і через ковід, і, і потім е, відреагував на початок повномасштабної російської агресії про, проти України. Тому е, загалом, ну, не дивно, що дійсно багато поляків оцінюють його е, позитивно, і ця тенденція зберігається навіть попри загальну поляризацію і е, загальну таку доволі високу напругу в польському суспільстві політичними виборами.
Угу. Пане Олександре, ви сказали, що Дуда дуже тонко і дуже гарно відчуває реалії нашого часу. От під час своєї останньої промови з головної міжнародної трибуни, як очільника країни, а, а виступав він на сімдесят дев'ятій сесії Генасамблеї ООН, він заявив, як важливо зупинити російську війну в Україні. Але ж ми пам'ятаємо, що за роки повномасштабної війни були різні етапи відносин між Дудою та Зеленським, між Польщею та Україною. Це впливало і на міждержавні відносини. Якщо згадати все, за що українці мають підстави подякувати польському президентові, що це буде?
Тут можна згадувати дуже багато. Е, так, починаючи, е, мабуть, ще від п'ятнадцятого року, коли е, була заініційована ініціатива Тримор'я, і тоді, власне, Україна була запрошена на перший саміт, який відбувався в Хорватії. Інша справа, що Україна не прийняла тоді цього запрошення, і лише через роки Україна змогла е, приєднатися як асоційований член до того Тримор'я. Але загалом ініціатива зі сторони Польщі була. Більше того, під час ще першої своєї кампанії президентської в п'ятнадцятому році Анджей Дуда говорив, що сусіди Польщі, сусіди України, в тому числі Польща, мають бути заангажовані в мирний процес ще тоді на в Донбаський мирний процес. Тобто він пропонував альтернативи тому нормандському формату. Ну і як показав час, це були слушні пропозиції. Інша справа, що на той момент, ну, навряд чи вони були реалістичними, на жаль, так, на жаль, знов таки. Е, крім того, е, після дев'ятнадцятого року е, нова динаміка у відносинах, пам'ятаємо, дві тисячі двадцять перший рік, третє травня, е, річниця Конституції, Конституції відомої третього травня, коли у Варшаві було п'ять президентів, президенти країн Балтії, президент Польщі і також президент України. І в цьому, і в цьому контексті, ну, багато говорять про, е, про кризу в історичних відносинах, про важкий історичний діалог, але, ну, на це я б також звернув увагу, що тут е, саме Анджей Дуда як президент, е, він залучив країни Балтії і Україну також е, в святкування цієї річниці, тим самим показавши, що спадок історичний Першої Речі Посполитої – це спадок не лише польського народу, а цих всіх народів, і також України. І на політичному рівні, ну, це був, ну, чи не перший такий масштабний жест, який все ж таки виводить цей історичний діалог на певен, певний інший, інший рівень.
Безумовно, дві тисячі двадцять другий рік і те, як Польща прийняла мільйони біженців, і те, що Польща першою найактивніше допомагала Україні зброєю. Давайте згадаємо перші місяці повномасштабного вторгнення, і тоді дійсно Польща дуже активно передавала своє озброєння. Польща одразу стала тим хабом для передачі західної зброї і залишається таким хабом сьогодні. Потім візит Анджея Дуди в травні двадцять другого року та його промова в Верховній Раді України, де він першим з усіх політиків запропонував, щоб заморожені російські активи передавалися в Україну, так, що тоді так, також виглядало не дуже ще реалістично, але потім, потім, потім це так і здійснилося. До того, знов-таки, Анджей Дуда як перший запропонував е, е, пришвидшену дорогу України до Європейського Союзу в перші дні після повномасштабного вторгнення. Анджей Дуда був, був перший тоді, коли е, інші європейські та світові політики, ну, дипломатично мовчали, скажімо так, то Анджей Дуда був дуже а, активним. Тому дійсно, я думаю, українцям є і за що подякувати цьому президенту. Ну і в історії польсько-українських відносин Анджей Дуда залишиться, я думаю, позитивним персонажем, попри, звісно, деякі і критичні, напружені моменти, ну, які, звісно, були протягом десятирічної каденції, бо це доволі довгий час.
А от, ви знаєте, хотілося б ще торкнутися зовнішньополітичного стилю Дуди. Чи вдалося йому посилити позиції Польщі на міжнародній арені загалом? От як складалися відносини його Польщі, Польщі його часів з Євросоюзом, Сполученими Штатами як ключовими такими союзниками і Китаєм, до речі, теж, наприклад, от ми пам'ятаємо, як він їздив туди на перемовини.
Я думаю, загалом, попри те, що дійсно протягом каденції Дуди були напружені моменти з офіційним Брюсселем, ми пам'ятаємо, що навіть були такі розмови про введення санкцій проти Польщі в період шістнадцятого-сімнадцятого року, коли ці скандали були навколо судової реформи. Так. Ну, формально це більше стосується уряду е, польського, ніж президента, е, але тим не менш, ну, це також відбувалося під час каденції президента Анджея Дуди. Але, знову-таки, якщо дивитися з перспективи нинішнього часу, з перспективи дві тисячі двадцять п'ятого року, то ми бачимо, що е, Польща, ну, не стала якоюсь країною, е, країною ізгоєм, скажімо так. Тобто Польща, Польщу не трактують е, як країну, яка, яка в певний спосіб, спосіб випадає від загальних європейських тенденцій. Е, ні, Польща набула десь своєї власної суб'єктності, бо знову ж таки згадаю про ініціативу Тримор'я. Це перша була ініціатива, власне, такого східного флангу Європейського Союзу, щоб створити е, свою певну регіональну ініціативу. До речі, Польща активно брала участь е, в регіональних ініціативах, пов'язаних з Україною, тобто це і Люблінський трикутник, е, і також Кримська платформа і так далі. Е, тому е, загалом я думаю, що Анджею Дуді вдалося, е, можливо, ще навіть посилити дійсно позицію Польщі в Європі, принаймні, а можливо і в світі в порівнянні з тою позицією, яка була в дві тисячі п'ятнадцятому році.
На початку липня Анджей Дуда заявляв, що після завершення свого терміну на посаді він без вагань погодився б на посаду прем'єр-міністра. Ще якось писали, що він збирається поїхати до Кракова, там викладати. Я, наприклад, нещодавно чула такі чутки, або навіть, можна сказати, це плітки, що не виключено, що Дуда започаткує свою власну партію в Польщі. І, на вашу думку, яке майбутнє передрікають йому польські політичні експерти? Адже для пенсії, ну, Дуда дуже замолодий.
Ну так, йому п'ятдесят два роки, для політика це, в принципі, ну, пік. Це для багатьох тут лише починається велика політична кар'єра в такому віці. Тому дійсно я не думаю, що він перейде на, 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 на пенсію, так, що він перейде там до викладання, до життя такого селебриті, як екс-президента. Скоріш за все, він продовжить політичну кар'єру, на якому рівні, ну, дійсно, зараз більше говорить про те, що він е, далі буде активним саме у внутрішній польській політиці. Е, і, власне, ці чутки про можливе його прем'єрство, е, ну, я не думаю, що вони безпідставні, я думаю, певні підстави для цього є. Можливо, також це буде міжнародна кар'єра, хоча поки що Анджей Дуда не, не проявляв себе, тобто не натякав на можливість е, такої кар'єри, але загалом е, це доволі часто в світовій практиці, коли не старіші екс-президенти починають міжнародні кар'єри і починають е, займати позиції в е, міжнародних партіях якихось або в міжнародних організаціях і так далі. Тому не можна виключати.
Е, ну, про те, що він створить нову партію, це я вперше сьогодні почув, і це я точно не думаю, що так може бути, тому що все ж таки Анджей Дуда доволі сильно інтегрований з партією «Право та справедливість», ну і протягом його десятирічної каденції ніщо не вказувало, що могли бути якісь кризи в відносинах між Дудою і його власною партією. Тому тут е, навряд чи такий розвиток подій можна очікувати. Натомість продовження його кар'єри в тому чи іншому вигляді у внутрішньопольській політиці, скоріш за все, так і буде.
Ну і от ще таке питання наостанок. Ми пам'ятаємо, що в Україні, от хочеться порівняти, там в Україні екс-президенти іноді вони продовжують теж брати участь в політиці, ставали депутатами Верховної Ради, кілька президентів ми знаємо. І, але от народ до них скоріше негативно зазвичай ставиться, згідно з усіма опитуваннями. А як традиційно складається життя польських екс-президентів після завершення каденції? От наскільки у мене таке склалося враження, що в Польщі до екс-президентів здебільшого хороше ставлення, чи не помиляюся я?
Ну, по-перше, тут важко сказати, як традиційно, бо певної традиції нема, і доля кожного екс-президента складаються по-різному. Лех Валенса в дев'яносто п'ятому році програв вибори несподівано для себе, бо він, бо він очікував ще, дру, ще другої каденції, він очікував бути президентом ще п'ять років, і це дійсно було для нього таким ж таким, можливо, навіть шоком. Після кількох років поза політикою він спробував повернутися, він взяв участь в президентських виборах в двотисячному році, ну але це закінчилося повним фіаско, він набрав щось там близько одного відсотка голосів, і після того вже остаточно завершив політичну кар'єру, і з тих часів, ну, живе таким життям селебриті, життям легендарного, легендарного лідера солідарності і так далі. Дає інтерв'ю міжнародним якимось міжнародній пресі, зустрічається з молодими поляками і так далі. Далі Олександр Квашнєвський після десятирічної каденції на посаді президента, він продовжив політичну діяльність, але не безпосередньо в внутрішній польській політиці, а скоріше на міжнародному рівні. Пам'ятаємо, що він був, був одним із членів цієї місії Європейського парламенту, яка називалася місія Кокса Квашнєвського, місія з моніторингу стану демократії в Україні протягом каденції Віктора Януковича, коли у нас були політичні ув'язнені Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, і, власне, Квашнєвський в складі цієї місії Європейського парламенту проводив, проводив цей моніторинг. Він був таким неформальним послом Польщі та Європейського Союзу в польсько-українських справах, зокрема, дуже активним був. Також у нього є власний фонд зараз. Ну, зараз останні роки то це дійсно це більш така традиційна пенсія екс-президентів, тобто робота у власному фонді. Нещодавно він опублікував книжку спогадів, книжку інтерв'ю. До речі, є така версія, здається, що Павел Коваль в якийсь з своїх книжок це писав, що Кваснєвський взагалі планував після завершення каденції велику міжнародну кар'єру і мав перспективи на посаду чи генерального секретаря ООН, чи, чи, чи при НАТО, ну, тобто якусь таку дуже високу посаду, але його участь в помаранчевій революції е, йому перешкодила на цьому шляху, тому що росіяни, е, які мали тоді високий вплив в цих міжнародних організаціях, скоріше за все, це ООН, так, бо ну, в НАТО то, то Росія не, не мала такого впливу. Так, то, мабуть, що він претендував на позицію в ООН. І Росія заблокувала як помста за е, його участь е, як медіатора в помаранчевій революції саме в Україні. Ну, така версія є, тут не можу ручатися, що це так само і було, але можу припускати, що Кваснєвський мав великі амбіції в міжнародній політиці, бо він також доволі молодою людиною закінчив президентський термін. Броніслав Коморовський перейшов в стандартну політичну пенсію після завершення своєї каденції, ну, йому вже по віку було шістдесят, здається, три роки, коли він завершив свою каденцію, програв вибори в п'ятнадцятому році. І зараз виступає час від часу як політичний експерт. Тому так по-різному складалися долі президентів Польщі після завершення їхньої, їх каденції.
Дуже дякуємо вам за, ви знаєте, таку цікаву і пізнавальну розмову. Дуже дякуємо, як завжди, за фахові коментарі.
Так.
Раді бачити і чути вас у наших ефірах.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо, пане Олександре.
Гарного дня.
Гарного вам дня. Я нагадаю, що на зв'язку з нашою студією був Олександр Шевченко, магістр міжнародних відносин, політолог, викладач Варшавського університету.